Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Зарплата українців зростає. Такі дані Держстату за 9 місяців 2023 року навели у Міністерстві економіки. Найбільше заробляють штатні працівники в сфері інформація та телекомунікації. Зарплата зросла на 23% до майже 37 тисяч гривень на місяць. На другому місці фінансова та страхова діяльність. Фінансисти в середньому одержують 33 тисячі, що на 23% більше за рівень зарплати 2022 року. Далі йде державне управління та оборона, де зарплати зросли майже на 15% – до майже 23 тисяч гривень. Водночас найменше платять будівельникам – 11 тисяч 849 гривень. Хоча й у них зарплата в порівнянні з 2022 роком зросла майже на 25%. Зріст зарплат відбувся попри те, що на рівень оплати праці постійно впливають наслідки війни, тимчасові втрати значної території, руйнації інфраструктури та підприємств, суттєві руйнування логістики та значна кількість людей працездатного населення за кордоном. Уряд прогнозує, що у 2024 році номінальна зарплата становитиме майже 22 тисячі гривень, а у 2025-му – 26 тисяч. У YASNO пояснили, хто залишиться без світла через борги. Відключення вже розпочалися. З 29 січня відімкнули клієнтів із найбільшими термінами та сумою заборгованості. Приміром, жителі Києва та Дніпропетровської області заборгували перед компанією «YASNO» майже 1,5 мільярда гривень. Усі боржники отримують сповіщення про наявність боргу в застосунку через меседжери або в особистому кабінеті. Після цього моменту відключення відбудеться не раніше за 10 робочих днів. Тож у користувачів буде час погасити борг. Однак затягувати не варто. Банківські перекази можуть зараховуватися протягом 3 робочих днів. Жителів тимчасово окупованих територій та прифронтових не відключатимуть. Програма доступного кредитування від держави «єОселя» масштабується. Тепер за програмою можна купувати не лише квартири, а й приватні будинки і таунхауси. Як зазначили на порталі «Дія», будинок має бути зведений не більше ніж 3 роки тому. Розмір житла не має перевищувати 62,5 квадратних метри на одну людину, плюс 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Як зазначила у Фейсбук міністр економіки України Юлія Свириденко, тепер іпотека на приватні будинки стала доступна в один клік. Щоб отримати вигідні умови кредитування на житло, треба подати заявку в застосунку «Дія». Після опрацювання заяви людина отримає сповіщення від вибраного банку чи банків про попереднє рішення щодо видачі кредиту. Також вибір житла став ширшим для ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей. Вони можуть придбати квартири під 7% річних у Києві та в обласних центрах у будинках віком до 10 років. Також можна шукати будинок в районних центрах, невеликих містах чи селах, у будинках будь-якого віку.
Нагадаємо, програма «єОселя» запрацювала в жовтні 2022 року. За цей час вже майже 7 тисяч українських родин придбали власні домівки на понад 10 мільярдів гривень.